Добрий день! Сьогодні на огляді електровелосипед Liman. Трьохколісний, вантажний. На нього встановлено п'ятсот ватне колесо, обод подвійний, покришка мелкий шип, дрібний, вілочка з амортизацією, гальма дискові, руль високий, зручний, можна наклонити, так і підняти дуже легко. Керується ручкою газу мототипу, половиночка, дуже безпечно. Є вольтметр, той, що показує ще залишки енергії, гальмові ручки, дзвоночок і перемикач швидкості Revoshift Shimano. Акумулятор встановлений в даної моделі на тринадцять ампер годин, можна десять, вісім або навіть вісімнадцять за бажанням клієнта. Сідушка широченна, з амортизацією, кошик міцний, виготовлений вже цілковитий, з кришкою. Задні колеса теж подвійні, втулочки на промах. Та є, дивіться, який сімірік Shimano та перемикач. Ззаді також дискові гальма. Ось такий вийшов цікавий електровелосипед. Звертайтесь, є в наявності в наших магазинах.